Мої вітання. На часі «Експрес-новини». В студії з вами Наталія Матвійчук. До вашої уваги інформаційна картина доби. 25-й день народження відзначає сьогодні Україна. Пишно, барвисто, патріотично святкував і Нововолинськ. Напередодні Дня Незалежності волиняни стали кращими у другому етапі конкурсу на кращий танковий взвод Збройних сил України. Порошенко в ході виступу з нагоди відзначення нинішньої дати зазначив, що головним гарантом незалежності країни є українське військо. Про ці та інші новини дивіться у випуску більш докладно. 25-й день народження відзначає сьогодні Україна. Із усіх сцен та майданів, по містах-мільйонниках чи то маленьких селах, на адресу незалежної України та її громадян звучать вітання та побажання миру. Бо, напевно, саме День Незалежності став нарешті чи не найбільшим святом держави. Святкував сьогодні і Нововолинськ. Пишно, барвисто і патріотично.
Так склалося, що справжню ціну незалежності українці пізнали тоді, коли на неї посягнули і почали відбирати. Тому це державне свято направду стало для українського народу особливим. Воно сповнене світлих надій на мирне майбутнє і гордості, що розпинає груди за те, що ти належиш до великого, могутнього, сильного і незламного народу. У Нововолинську День Незалежності традиційно відзначають урочистою масовою ходою «Я по світу іду у вишиванці». Сотні нововолинців цілими сім'ями у вишиваному національному одязі збираються на центральному бульварі, аби пройтися вулицями міста і засвідчити свою народну єдність і прагнення до свободи. Мати Україна попереду в заквітченому вінку із національною символікою й атрибутами, прапором європейської спільноти. Діти у вишиваних сорочках із синьо-жовтими кульками, сотні щирих усмішок, очей сповнених надій, теплих вітань і побажань один одному. Так Нововолинськ відзначає День Незалежності. Колона під оркестровий супровід рухається до Майдану Незалежності. На хвилю спиняється, аби віддати шану полеглим за цю ж незалежність.
Поки зорить чумацький Я йду від тебе і
Урочисто відкриває захід, присвячений 25-й річниці незалежності України, міський голова Віктор Сапожніков.
Сьогодні нас зібрала знакова подія в історії українського народу. Чверть століття тому народилася нова молода держава, незалежна Україна, яка втілила мрію багатьох поколінь мати свою правду, силу і волю. Вітаю вас з цим величним національним святом, яке засвідчує свободу і честь нації, соборність і єдність наших душ та щире прагнення жити у вільній суверенній державі.
Свої побажання сили, витримки і незламності духу нововолинцям шлють представники іноземних делегацій із міст-партнерів. Вони сьогодні теж вбрані у вишиванки на знак солідарності і підтримки. Міський голова Віктор Сапожніков вручає державні і місцеві нагороди і подяки містянам. Серед них лікарі, освітяни, військовослужбовці і ветерани. Із вітальним словом виступає народний депутат від округу Ігор Гузь. Нагороди вручає першорухівцям, борцям за незалежність. Потому відзначають найкращі вишиванки в різних номінаціях, бо ж усі учасники святкової ходи готували вбрання заздалегідь. А номінацій сьогодні було багато. Серед найменших, кого відзначили, Марічка Гаврилюк.
Це нам взагалі ми не вишивали, нам подарив хресний тато.
Ага, як підтримуєте традиції в сім'ї? Маєте всі вишитий одяг?
Да, бабушка, дідушка, тато, мама, і от наша доця маленька має.
У номінації «Сімейна вишивка» відзначили родину Корнєвих. Мама, тато і двоє діток усі сьогодні святкують День Незалежності у вишиванках.
Свою вишиванку я вишивала сама, так, бісером. Нам любов до вишивки привили наші батьки, а ми вже прививаємо любов до вишивання своїм батькам. Чоловікові вишиванку вишила його мама, а дітки, син сам собі вишив вишиванку. Щороку приходимо, ми дуже любимо Україну, святкуємо День Незалежності, вітаємо всіх зі святом, з 25-ю річницею.
Серед барвистого одягу вишиванки і сучасні, і старовинні. Ірина Завгородня отримала перемогу в номінації «Гламурна вишиванка».
Взагалі, це якби частина моєго хобі і моєї професійної діяльності, так як я торгую вишивками, це моє таке хобі, яке приносить не тільки задоволення і прибуток.
Хто навчив, звідки любов до вишивки?
Я навіть не можу сказати, звідки воно вийшло, це цілком випадково.
Просто захотілося.
Так, ну знаєте, я рахую себе трішечки творчою людиною і якби займаюся тим, що подобається, вишивкою, скульптурою. Ну, на сьогодні це вишивка.
А що означає для вас особисто вишиванка в плані традицій, в плані якоїсь символіки?
Ви знаєте, я коли вишивала вишиванку собі, я якось не задумувалась. Коли вишивала синові, я в кожний хрест вкладала любов, щоб вона приносила йому не тільки якби естетичний вигляд, а окрім цього, як служила як оберіг. Тому для мене вишиванка в першу чергу це оберіг.
Наймолодша учасниця святкової ходи Даяна. Дівчинці всього лише 2 тижні, проте вона теж у вишиваному костюмі. Разом із усією родиною святкує свій перший день незалежності на Майдані. Програма заходів у Нововолинську з нагоди свята насичена і для різної публіки. Сьогодні на автодромі на території заводу «Кроноспан» відбулися всеукраїнські змагання із автослалому. На Майдані Незалежності тематичний концерт «Хай пісня твоя злітає, як птах у блакить», хода дитячих візочків та перших велосипедів для наймолодших нововолинців та їхніх матусь, майстер-клас із греко-римської боротьби, свято краси «Українська врода 2016», виступ естрадно-духового оркестру міського палацу культури та розважально-танцювальна програма. Доки нововолинці розважаються, ми готуємось розповісти про все це у наступних випусках новин. Із Днем Незалежності Україну! Із Днем Незалежності Нововолинськ!
Танкісти 14-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Захід» стали кращими сухопутними військами в Збройних силах України. Напередодні 25-ї річниці незалежності на Чернігівщині завершився другий етап конкурсу на кращий танковий взвод Збройних сил України. Упродовж 5 днів на полігоні окремої танкової бригади, що входить до складу військ оперативного командування «Північ», кращі танкісти всіх оперативних командувань сухопутних військ Збройних сил України демонстрували свої професіоналізм та навички у кількох номінаціях: літній військовий біатлон, снайперська стрільба з танків, подолання перешкод з фланговою стрільбою, стрільба на великій відстані та танкова карусель. Про це на сторінці спільноти у Фейсбук написала офіцер прес-служби 14-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Захід» лейтенант Надія Замрига. Напруженою та запеклою була боротьба танкістів, яка у результаті завершилася переконливою перемогою танкістів 14-ї бригади. Друге місце посіли господарі турніру, третє – військові танкової бригади ОК «Схід». Неймовірно урочистою та приємною була мить нагородження наших танкістів. Ще б пак, адже вони вкотре довели, що волинські воїни-танкісти найкращі, йдеться у повідомленні. Взвод-переможець отримав грамоти за зайняті перші місця в окремих номінаціях Танкова карусель, рух з перешкодами та фланговою стрільбою і грошовий сертифікат номіналом 27 тисяч гривень. Перехідний приз – металеву модель танка, медалі за службу, грамоти та цінні подарунки від командувача сухопутних військ Збройних сил України. Командир взводу переможця, капітан із романтичним позивним «Тюльпан», пройшов не одне коло пекла війни на Донбасі. Це Вормогила, Дебальцеве. Офіцер впевнений, що їхня перемога на цьому етапі змагань – це заслуга всього танкового батальйону й Волинського з'єднання в цілому. Дуже відчували підтримку наших побратимів з батальйону та всієї нашої військової частини. Тому ми не могли їх підвести. Більшість вправ, які були на змаганнях, ми відточували, якщо можна так сказати, в боях на сході України, розповідають переможці. Майор Корсун, днями призначений на посаду командира танкового батальйону, не приховував, що перемога його підлеглим далася нелегко. Мабуть, це винагорода за ті значні зусилля, які хлопці доклали під час підготовки до змагань. Колектив у нас злагоджений, дружній, що також, напевно, додало сил, наснаги і впевненості у перемозі. Після чотирирічної перерви до Луцька повернувся традиційний міжнародний фестиваль «Поліське літо з фольклором». Лучани уже вчились танцювати інтернаціональні танці просто неба на головному майдані обласного центру. Цьогоріч участь у дійстві візьмуть понад 7 сотень колективів із Кіпру, Тайвані, Грузії, Білорусі, України, Ізраїлю, Польщі та Південної Кореї. У головній адміністративній будівлі краю гостей вітали заступник голови облдержадміністрації Світлана Мишковець та заступник голови облради Роман Карпюк. Посадовці подякували за неймовірно колоритні виступи та обмінялись з учасниками символічними подарунками. Йдеться на сайті Волинської облдержадміністрації. Майстер-класи із вивчення народних танців Тайваню, Грузії та Кіпру у рамках міжнародного фестивалю «Поліське літо з фольклором 2016» пройшли на головному майдані Луцька. Такі незвичайні уроки тривали понад годину. До слова, серед лучан виявилось багато охочих повправлятися у танцювальному мистецтві різних народів світу. Хлопці та дівчата, чоловіки та жінки охоче повторювали енергійні рухи танцівників. Особливо вподобали запальні грузинські танці, розповідає інформаційне агентство «Волинські новини». Після майстер-класів гості із різних країн світу презентували святковий концерт на театральному майдані Луцька. Святкування Дня Незалежності – найцікавіше та найголовніше. Кабмін затвердив порядок повернення субсидій до бюджету. Штайнмаєр скликає глав МЗС країн-членів ОБСЄ для неформальної наради щодо України. А також ситуація в зоні АТО. Спікер адміністрації президента Андрій Лисенко повідомив, що за добу один військовослужбовець загинув, один отримав поранення. Про ці події дивіться далі у короткому огляді новин.
У Львові з нагоди 25-ї річниці незалежності України відбувся парад раритетних трамваїв. Одесити вже традиційно в цей день побудували вишиванковий ланцюг. Цього року встановили новий рекорд – 3351 людина. Вранці в центрі окупованого Донецька в День Незалежності з динаміків прозвучав гімн. Відтворення його було знято на відео. На ньому видно, як перехожі здивовано обертаються і шукають, звідки грає гімн. Йдеться на ТСН. Нагадаємо, раніше про те, що в 6 годині ранку в Донецьк хтось на всю вулицю включив український гімн, повідомив прихильник ДНР Роман Манекін. За його словами, оперативна група бойовиків знайшла джерело сигналу, але особистість патріота невідома. На театральному майдані Луцька містяни вбрані в вишиванки вже традиційно цього дня утворили патріотичний напис. Цьогоріч зізналися в любові до батьківщини. Президент України Петро Порошенко в ході виступу з нагоди 25-ї річниці незалежності України зазначив: головний наш гарант – це Збройні сили України, і це куди серйозніше, ніж Будапештський меморандум. Він додав, що кожного місяця до лав Збройних сил вливаються до 6 тисяч контрактників. Порошенко наголосив, що українці готові і надалі захищати незалежність, а також назвав жахливу цифру загиблих воїнів на Донбасі. Йдеться на каналі Новин 24. Озираючись назад на більше ніж 2 роки війни, можна впевнено стверджувати, що ворогові не вдалося реалізувати жодної стратегічної задачі. Він не зміг поставити Україну на коліна. За це і загинули 2504 наших воїни, сказав Порошенко. Кабінет міністрів затвердив порядок повернення до державного бюджету невикористаних коштів субсидії для відшкодування витрат на оплату комірного з урахуванням збереження частини коштів на рахунках домогосподарств. Відповідне рішення прийнято на засіданні уряду. Йдеться про необхідність забезпечення порядку повернення до бюджету коштів зайво нарахованих субсидій на підставі того, що були завищені державні соціальні нормативи споживання цих послуг, сказав міністр соціальної політики Андрій Рева. Йдеться про залишок, і частина цього залишку залишається на рахунках домогосподарств на наступний опалювальний сезон, додав віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр збирає колег на неформальну зустріч для обговорення ситуації в Україні. Про це повідомили в ОБСЄ, де Німеччина наразі головує, передає УНІАН. Зустріч міністрів закордонних справ країн-членів ОБСЄ відбудеться 1 вересня у Потсдамі в Німеччині. Зазначається, що темою обговорення будуть питання спільних викликів у регіоні ОБСЄ та поглиблення співробітництва між країнами-членами організації. Увага буде приділена залученню ОБСЄ до вирішення криз та конфліктів, особливо в Україні. В ОБСЄ наголосили, що це неформальне засідання також буде основою для підготовки Міністерської ради організації, яка пройде у грудні у Гамбурзі.
Бойовики продовжують порушувати умови мінських угод. За минулу добу на Донбасі терористи 48 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Зокрема, 19 разів на Донецькому, 22 на Маріупольському та 7 на Луганському напрямках. Йдеться у повідомленні штабу АТО. Поблизу Золотого та Новоолександрівки активізувався снайпер. Тричі на добу зафіксовано проліт ворожих безпілотників. У ніч на 24 серпня бойовики у зоні АТО з важкої артилерії обстріляли Авдіївку. Значних руйнувань зазнала залізнична станція цього населеного пункту, передає прес-центр штабу АТО. Залізничний рух призупинено. Повідомляється про пошкодження електропідстанції, залізничної контактної мережі, а також перебиті залізничні колії. У поліції уточнюють, що о 5 годині ранку сталося пряме влучання у триповерхову будівлю диспетчерського керування на станції Авдіївка. Це всі новини на сьогодні. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся в компанії з телеканалом СТН. На все добре і до зустрічі!